Вітаю всіх, хто з еспресо. Команда новин розповідає про те, що варто знати на цю годину. Внаслідок останніх масованих ударів жодна із систем «Петріот» не була ні знищена, ні пошкоджена. Повідомлення про це не відповідають дійсності, заявив президент Володимир Зеленський. Він також зазначив, що окупанти продовжують наступи на Сумщині, Харківщині та Донеччині. Зокрема, вони просунулися в бік Сум на 200 метрів, але наші оборонці відбили атаку. За словами президента, станом на сьогоднішній день на території України перебуває 695 тисяч російських військових. Касетні боєприпаси виявили на території Кременчуцького району на Полтавщині після нічної російської атаки, сповістили в Національній поліції. Вони мають вигляд металевих кульок діаметром близько 10 сантиметрів, нагадують іграшки, що робить їх особливо небезпечними для дітей. Правоохоронці наголошують, такі предмети небезпечні, їх заборонено торкатися чи переносити, а в разі виявлення необхідно негайно викликати рятувальників або поліцію. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучайтеся. На півдні України активізувалися отруйні павуки, інформує Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Зазначається, що випадки укусів частішають. За останні 10 років укуси фіксували в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Найнебезпечніший каракурт, його укус може спричинити алергічну реакцію, сильний біль, спазми м'язів і навіть порушення роботи серця. Ворсинки з черева тарантула можуть викликати подразнення очей і шкіри. Українців закликають бути обережними в разі укусу, пити багато води, антигістамінний засіб та звернутися до лікаря.
Чимало українців через повномасштабне вторгнення росіян покинули країну. Станом на квітень 2025 року більше 6 мільйонів наших громадян роз'їхалися по світу. В той же час Україна стає притулком для іноземців, переважно тих, хто тікає від політичного режиму в себе вдома. Історію сім'ї опозиціонерів із Казахстану Садикових дивимося разом.
Наталія Садикова – опозиційна журналістка з Казахстану. В 2014 році вона разом зі своїм чоловіком, опозиціонером Айдосом Садиковим, були вимушені втікати від авторитарного режиму Назарбаєва.
Він займався політикою з 2002 року, і за цей час багато чого він пережив, переслідуваний. 2 роки він відсидів в в'язниці, був політв'язнем, признаним міжнародними організаціями. І коли вже сталося так, що кримінальну справу вирішили відкрити на мене, тоді ми вирішили, що нам треба виїжджати.
Рік тому, опівдні 18 червня, у центрі Києва пролунав постріл. Куля поцілила у скроню Айдоса Садикова під час того, як він кермував автівкою. Поруч із ним була дружина Наталія. Жінка ділиться, що увесь цей рік збирає себе по шматочках.
Коли це все сталося, перші там тижні я дуже жаліла, що мене не вбили разом з моїм чоловіком. Ми, знаєте, дуже кохали один одного, і мені було дуже важко пережити його втрату. Але я не зупинилась і я не зупинюсь, бо це була їх мета. Вони хотіли так само, що вбити Айдоса, а налякати мене, і що я просто піду собі і буду тихенько там десь в угол сидіти. Ну, я не можу дозволити, щоб вони перемогли.
Підозрювані у вбивстві двоє громадян Казахстану – Алтай Жаканбаєв та Мейрам Каратаєв – втекли з України.
Це дуже для мене важка річ, тому що, знаєте, виходить, що Айдоса вбили, і його вбивці залишились непокараними. І вже рік пройшов, людини немає, діти залишились без батька, але ніхто за це не відповів.
Наталія Садикова переконана, що за вбивством її чоловіка стоїть влада Казахстану. Айдос критикував режим Назарбаєва та підтримував протести в Астані. Більше того, у 2018 році подружжя заснувало опозиційне інтернет-медіа «Басе», яке мало і має чимало глядачів з Казахстану.
Це дуже впливова, дуже велика опозиційна інтернет-медіа, аналогів якого в Казахстані немає. Тобто ми Знаходимося в іншій країні і можемо собі дозволити розповсюджувати ту інформацію, яку не можуть жодна СМІ в Казахстані розпространяти.
Сім'я Садикових мешкає в Києві під статусом біженців уже понад 10 років. Наталія розповідає, що Айдос дуже любив та поважав Україну і не захотів тікати звідси навіть з початком повномасштабного вторгнення росіян. Жінка навіть каже, що їхні діти уже наполовину українці.
Вони такі вже українці по духу. Звичайно, ми їх так само виховуємо, як казахів, постійно кажемо їм про країну, про те, що вони по нації казахи, але я так вже розумію, що вони, знаєте, українці казахського походження. Вони вивчають вірші Тараса Шевченка, вони живуть тут і дишуть цим повітрям, і так само вільним повітрям, яке дала нам можливість Україна вдихати.
Наталія зізнається, навіть якщо у Казахстані зміниться політичний режим, повернутися назад уже не зможе.
За смертю Айдоса це стало дуже важким для мене питанням, бо він похований тут, під Києвом, в селі Чайки, там є мусульманське кладовище кримсько-татарське, і там він зараз лежить, і я вже думаю, що я не зможу його тут самого залишити. І якщо він тут, то значить і моє місце рядом з ним.
Нині в Україні знайшли прихисток чимало іноземців. Вони живуть тут навіть попри небезпеки повномасштабної війни, адже вдома їм загрожували політичні переслідування та інші ризики. У благодійному фонді «Рокада» кажуть, що нині в Україні таких людей близько 600. До 2022 року було кілька тисяч.
Ці люди залишаються, ці люди працюють, і ці люди виховують тут своїх дітей, навчаються. Для цього, власне, їм і потрібно створювати майданчик умов, щоб вони продовжували це робити, а не думали про виїзд.
Та навіть у цих кількох сотень людей, що обрали своїм домом Україну, є спільна проблема. Держава не надає їм ні статусу біженця, ні статусу шукача притулку, каже координатор проєктів у благодійному фонді «Рокада» Дмитро Петросюк.
За останні роки, особливо під час Великої війни, ці статуси видаються дуже точково. В Україні зараз багато іноземців, які просять захист, на жаль, вони отримують в 90% випадках відмову. А якщо це не відмова, то йдуть судові інстанції, які також здебільшого не закінчуються успіхом.
Та навіть попри усі труднощі з отриманням документів і постійні атаки росіян з повітря, іноземці їдуть жити в Україну. Катерина Галко, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. Більше цікавих та важливих відео шукайте на ютуб-каналі Еспресо. Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі «Шортс». Поширюйте їх та коментуйте. А ще будьте поруч, адже далі етер Еспресо продовжить блискучий Микола Вересень.